Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І цей день, цю річницю оцієї війни ми з вами молимося за всіх наших загиблих, як захисників, так і цивільних людей. Отож, запрошую всіх до молитви і прошу присвятити її за тих, хто загинув в часі цієї війни. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Горе тим, що йдуть по допомогу в Єгипет, що покладаються на коней, що надіються на колісниці, бо їх, мовляв, багато, та на кінноту, бо вона, мовляв, вельми сильна. А на Святого Ізраїлевого не зважають, Господа не шукають. В книзі пророка Ісаї Єгипет як країна виступає таким місцем, де немає Бога живого. Місцем, де, а радше уособленням гордості, надмінності і самозакоханості. Єгипет виступає таким, знаєте, панівною такою країною, яка хоче панувати у всьому світі. Що вона надзвичайно сильна, що в неї сильне військо. І от Ісая засуджує тих, хто хоче йти в цей Єгипет про допомогу, що звертається до людини, а не до Бога. Це не означає, що сісти треба було скласти руки і все, чекати, коли Господь Бог все вирішить. Ні. Господь Бог ізраїльтянам давав все можливості. Все, що від них вимагалося, бути вірними своєму Богові.
А йти в Єгипет про допомогу – це означало також стати у підпорядкування Єгипту. Віддатися повністю йому, йому служити Єгипту. А що значить служити Єгипту? Це втратити свободу. І, що найстрашніше для євреїв, це втратити віру. Тому що приходили зразу жерці з Єгипту і встановлювали свої порядки. І от Ісая засуджує їх таки. Говорить про те, що горе тому, хто шукає в Єгипті допомоги, що покладається на його потугу, але при цьому відкидає Бога. І от в річницю нашої війни, уже рік, як ми воюємо, сьогодні це звернення знову є до нас. Звернення в тому, що ми, українці, маємо в першу чергу покладатись на себе, вірити в свої сили, не сумніватися в собі. Зараз дуже багато знову вспливає всяких різного відео в інтернеті про те, як все погано, що економіка у нас знову занепадає, що які погані справи на фронті, де записують звернення до президента, до командуючого про те, скільки там втрат є, і навіщо ці втрати, навіщо тримати цей Бахмут, навіщо? Знаєте, і йде оцей сумнів. Сумнів в тому, що ми робимо, в тому, що ми зможемо перемогти. А оце є найстрашніше. І тому сьогодні знову для нас є заклик надіятись на Бога. Господь Бог, якщо ми просимо в Нього допомоги, то Він дасть нам засоби, необхідні для перемоги. Дасть їх. Інколи ми будемо навіть не розуміти цього, але Він їх дасть. Знаєте, мені пригадується історія такого Гедеона зі Старого Завіту. Людина, яка була вибрана Богом для того, щоб звільнити ізраїльтян від чергового нападу, від ворогів. І що відбулося? Цей Гедеон в першу чергу просив Бога свідчення. Кілька разів він вимагав від Бога, знаєте, доказів, що саме Бог промовляє до нього. Коли він отримав, він зібрав військо. Але Бог сказав, не потрібно стільки. Почався відбір до війська. І зібрали тільки 300 воїнів, а ворогів було майже 5 тисяч. Що таке 300 воїнів проти 5 тисяч?
Сум. Здавалось би, Боже, чому ти це робиш? Але Господь Бог просто сказав, якщо довіряєш, то роби, як я кажу. І так сталося, що Гедеон переміг. Переміг те велике військо, обернув на втечу це військо. І ще і певний час ізраїльтяни тоді мали спокій, і ніхто їх не турбував. Чи були тоді загиблі люди серед тих 300 людей? Так, були. Чи були поранені? Були. Але чи люди нарікали на це? Ні. Тому що казали, Господь Бог дав нам цю перемогу. Тому що вони перемогли, а перемогли тому, що вірили в Бога і не сумнівались. І от після року війни, після того часу, скільки ми є втомлені, всі втомлені, втомлені постійно молитись і казати, ну де ж, де ж, ми ж стільки молимось. Хтось втомлений займатися волонтерською діяльністю, шукати десь ті продукти, щоб відвозити на ці щойно звільнені території, чи навпаки допомагати нашим Збройним силам. Хтось втомлений воювати, хтось втомлений. Але знаєте, я скажу так, якщо ми зараз відмовимось від цього всього, то цей рік він зникне. Зникне з нашої історії, зникне з нашого життя. Тому що далі життя не буде. Далі буде поневолення, далі буде рабство. І якщо ми зараз не візьмемо себе всі в руки і знову, знову будемо чим раз тим більше уповати на Бога і робити все, що від нас можливе, тим сильніше ми будемо. Зараз в інтернеті є дуже багато спливає цих спогадів. Люди виставляють відео, фотографії, як це було рік тому. І сам згадую цей рік, цей день рік тому. Це зараз, знаєте, дивишся і думаєш, от ми класно вистояли. Але тоді, в той перший день, це було зовсім інше відчуття.
Але скажу з свого досвіду. Ці перші дні дав мені силу Господь. Ці перші дні я як ніколи зрозумів, що якщо Бог не втрутиться, то скільки би ми зброї не мали, ми нічого не будемо мати, жодної перемоги. Якщо я не буду довіряти Богові своє життя, то в кінці кінців мене щось та й догонить. І от що дало мені сили пережити ці перші дні, перші тижні, це те, що я Бога шукав. Те, що шукав нагоди бути з Ним у молитві. Те, що шукав нагоди приступити до сповіді. Те, що шукав нагоди бути на літургії, як би страшно не було. Бо розумів, що без Бога неможлива жодна перемога. І цей сьогоднішній день, коли ми черговий раз стаємо на молитву, на нашу молитовну варту, ми маємо усвідомити, що тільки з Богом все можливе. Це Господь Бог дає розуміння іншим країнам, що у нас відбувається, відкриває їхній розум, серце, дає ту зброю, необхідну нам, дає необхідні боєприпаси, кошти, щоб ми зараз вижили і перемогли. Все це з волі Божої. Бо якщо б Господь Бог не відкрив серця цих людей, навряд чи ми щось би отримали. Якщо ми, українці, не будемо весь свій день віддавати в руки Божі, ніч під опіку Його, ми будемо жити в руїні. Тож, прошу всіх ще раз і ще раз пам'ятати собі ці слова, що шукати підтримку маємо в першу чергу в Бога. А Господь Бог дасть нам необхідні для цього ресурси. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і нашого захисника. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу вас всіх сьогодні вечором, перед тим, як будете лягати спати, помоліться ще за всіх нас. Завтра ми розпочинаємо свій день в 8 годині Божественної літургії за померлих, а в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!